Ви знаєте, до чого ми тут прийшли? Сиділи зі знайомим перекупом, говорили. І прийшли до того висновку, що чому крутять пробіг? От для чого людям крутить пробіг? А якщо вони його не скрутять, ви його не купите. Якщо вони не намажуть вам губи, ви його не купите. Якщо вони не підготовлять його до продажі, ви його теж не купите. Бо у нас так влаштований мозок у людини, що ми хочемо бачити те, що ми хочемо бачити. Якщо я вам навіть скажу, що у мотоцикла є якісь нюанси, але а, з цим можна жити, там треба якусь суму вкласти, вісімдесят відсотків людей відмовляться від покупки. Тому що всі ви хочете ідеал. Ми якось ідеалізуємо все в нашому житті. А реально на речі дивитися хочуть не всі. От і тому і треба замовляти тих людей, які реально дивляться на речі, в яких немає в голові ідеала, і вони абсолютно тверезо оцінюють, що вони бачать перед собою. А якщо хочете прям